Всем привет, друзья! И мы с вами приехали на Буковель, на озеро. Тут есть вот такие вот штуки. И есть вот такое классное озеро. Прайс на розважальні послуги. Катамаран максимум чотири особи. п'ятнадцять хвилин коштує дев'яносто п'ять гривень. тридцять хвилин сто вісімдесят. Ну що, Віть, будемо кататися? Гляньте, яке гарне озеро. Тут, тут така от охорона сидить. Водичка така зараз трохи холодна, бо тому що температура повітря десь приблизно, може, двадцять шість градусів тепла. В общем, Kids Paradise, Вода Club Reception, Osteria Italiana, піца, паста, гриль. Люди скачуть з батутів. Ну, я ж кажу, погода тільки трошки спортилась. Вот. Люди приїжджають сюди як на машинах власних, так і на маршрутці. Маршрутки забиті навіть в таку погоду, як сьогодні. Коли трошечки вітерець. Вот. Отак от виглядає тут рецепція. Можете подивитися собі. Це є рецепція. Вот, Jack Daniel's. Ну, а озеро саме отаке.
А потім, а потім назад мій тато, а ти
Не працює.
Все працює, тут є навіть магазини всякі різні. От тут можна, коротше, купити собі бунгало. Комплекс шезлонг, матрас, е, парасолі. Вітя. Коротше, дуже гарний, симпатичний такий курорт. Вітя, вода прозрачна! Клас! Тут просто супер! Подивися, яка прозора вода.
Ну.
Ми, коротше, приїхали з Вітєю, ми просто в шоці. Тут реально вода дуже прозора, дуже гарно.
Ідеальний відпочинок для тих, хто любить спорт, для тих, хто підтримує свою фігуру. Там недалечко є навіть комплекс такий з тренажерними залами. Ви можете глянути попереднє відео. Шикарно. Батути від фірми Вібіт, Вайбіт, вода. Коротше, люди всі ходять задоволені, всі в шоці. Бо тому що на Україні дуже мало таких курортів.
Ми попробуємо, яка вода.
Да. Зараз йдемо пробувати воду. Зараз, в общем, ми будемо пробувати, якою є вода. От, бо тому що з вигляду вона все гарне, але насправді тут вода глибока. Це є озеро, чи то так хтось набрав воду?
Тут
То є взагалі-то штучне озеро, але люди кажуть, що тут вода природня. Бо тому що тут дерева поряд знаходяться. Ну, тому що...
питати температуру.
Так. Температура води сьогодні десь так дев'ятнадцять-двадцять градусів. Вітя, ну помахай ручкою. Віть, покажи, який в тебе настрій класний. <laughs> Тобі подобається тут?
Я на ті штуки переїдемося, поки нема погоди, може тут.
Да, поки ми сухі, поки ми ще не поплавали, ми хочемо звідати територію, подивитися, як тут що є. А ну, Віть, йдемо глянемо іграшки всякі тут є. Можна погратися, вибрати якусь іграшку. Тут є все, і шоколад, і сувеніри, і всякі каси.
Підемо в ту штуку, бо там басейни є по тридцять градусів.
Хоч. Дивися, які сувеніри можна, от якщо ви їдете без коханої людини, ви можете її купити от в цьому магазині гарного ведмедика або щось таке класне. Ми йдемо разом з Віті. Кудись йдемо. Тут дуже класно і все прикольно. Правда, котику? Правда, я вам чесно скажу, краще, якщо ви будете добиратися, краще машиною. Бо тому що ви в маршрутці десять разів отримуєте стрес. Люди всякі різні їздять. І вони можна... Отут дивіться, які басейни шикарні на картинках. Але то тільки на картинках, я ще такого не бачила. Йдемо туди, подивимося, може воно з того боку.
Ти спитай, скільки коштує
Що саме?
ті басейни На рецепцію.
Ага, добре, зараз. Ага, і ми потеряємося, я тебе не знайду.
Я тут чекаю.
Віть. Щоб я, я прийду, щоб ти тут стояв. Якщо я прийду, тебе тут не буде, я буду тут стояти до, ві- до вічності. Дівчата, вже вийшло сонечко. Зараз ідемо питаємося за ціну. Скільки воно буде коштувати. Добрий день. А скажіть, будь ласка, скільки вас коштує на басейнах так посидіти?
Е, Вхід сьогодні до спа-комплексу коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Це вхід на стандартний лежак на один.
На стандартних лежаках?
Так.
А якщо просто на озері?
Просто на озеро, то далі ви можете пройти вам до каси.
А скільки там коштує?
Я не знаю, вони до нас не відносяться.
А там, типа, ну, без таких других лежаків, да?
Я не знаю, вони до нас не відносяться.
А у вас на отих гарних таких е, лежаках, то що рожево-голубі, п'ятсот п'ятдесят гривень з людини, да?
Так, це п'ятсот п'ятдесят гривень. Так, це на цілий день.
За одну людину, да?
Так, це на цілий день, але у нас є і сауни, і джакузі.
Ага. А оті басейни там такі голубі класні, це теж входить, да?
Так, всі спа ще є на території.
А його просто не видно тут, або тому що то треба заплатити денежку, да?
Е, що саме вам не видно?
Ну, ті голубі басейни, я просто не бачу звідси.
У нас п'ять басейнів на всій території. Основний басейн, ви його бач-, побачите звідси.
І то можна їх всіх використовувати за ту ціну, да?
Звичайно.
А можна зараз якось глянути краєм ока?
Так, п'ятсот. На басейни?
Да.
Немає вас проводу.
А то довго йти?
Ні.
Я хочу просто глянути. Бо ми так сьогодні взяли тільки на, на доїзд на автобусі з хлопцем, а хочеться теж.
Екскурсія.
Да, я хочу тут відпочити, але ми візьмемо більше грошей. То треба взяти, ну, так, щоб нормально відпочити.
Дивіться, ось наш перший басейн. Тут температура тридцять два градуси.
Ой, клас, все, я бачу, тут класно, боже. Ой, які джакузі.
Є там холодна купель ще, тут чотири джакузі, на третьому поверсі ще шість джакузі, всередині знаходяться три сауни.
Ух ти!
Фінська, римська, середземноморська, соляна кімната.
І то все входить в ту ціну?
Так.
Вау, клас! А в які ви відкриваєтесь так, щоб приїхати нормально?
Тут у нас басейн на великому фонтані. А з восьмої ранку до сьомої години вечора ми працюємо.
Все, ми приїдемо.
І дивіться, в вихідний день вхід коштує п'ятсот п'ятдесят гривень з людини, в будній день чотириста п'ятдесят.
Клас.
Якщо ви будете ще тут знаходитися в будні дні, то чотириста п'ятдесят гривень.
Будемо, будемо, ми приїдемо. Все, ми приїдемо, дуже дякую. Все, я тоді до хлопців розкажу. Дякую дуже. Короче, народ, тут я, правда, не смогла заснять, потому что э, со мной был проводник. Короче, тут нереально круто. У-у-у.